двадцять п'яте березня, Кременчук, швидкі новини за добу. Мене звати Перепелятник Сергій. Сьогодні своє професійне свято відзначають співробітники Служби безпеки України. Дякуємо за вашу самовіддану працю, мужність та відданість батьківщині. На перемовинах в Саудівській Аравії делегація України, США та Росії домовились працювати над перемир'ям у Чорному морі та забороною ударів по енергетичній інфраструктурі. Кременчук та Охтирка підписали угоду про партнерство у рамках президентського проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». В межах співпраці будівництво Кременчуком укриття в одній зі шкіл Охтирки. Кременчуцькі спортсмени вибороли тринадцять медалей на чемпіонаті Полтавської області з дзюдо, а саме три золоті, чотири срібні та шість бронзових нагород. Кременчуцька міська публічна бібліотека запрошує на презентацію дитячої книги Ольги Кобилянської «У пошуках чарівної палітри». Захід відбудеться двадцять шостого березня об одинадцятій нуль нуль у конференц-залі бібліотеки за адресою вулиця Європейська, шістдесят три, дріб тринадцять. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах, але головне ви, звісно, знаєте – підписка і лайк.